Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
У мирному житті вони б ніколи не зустрілися, але від початку повномасштабного російського вторгнення пліч-о-пліч боронять нашу землю. Це історія про мінометників окремої бригади ТРО Дніпра. Будівельник із Харкова, геодезист із Дніпра та двадцятидворічний киянин через день виходять на бойові завдання та влучно відпрацьовують по позиціях окупантів на Донецькому напрямку. Вони навчилися не лише військової справи, а й головного – від командної роботи залежить не лише успіх операції, а й життя кожного з них. Матеріал Христини Венгеляускайте.
Приціл дев'ятсот дев'яносто.
Плюс прийняв.
Лівіше нуль двадцять.
Народився в Луганській області, навчався в Сумах, а останні роки живе та працює в Харкові. Із перших днів повномасштабного російського вторгнення Іван став на захист країни. Із будівельника перепрофілювався на мінометника. Нині на Донеччині прицільними пострілами нищить ворога. Каже, це помста за кожну зруйновану долю та будинок земляків.
Воно зразу все полетіло, і особливо в таких містах, як от Харків, там прифронтових. Негативна селекція на протяжении столетий, потомственні холопи не, не вміють і не хочуть жити, і хочуть до себе підтягнути в своє оце болото всіх, всіх інших.
Але не у випадку України.
За місто Київ! Вогонь!
Поруч з Іваном двадцятидворічний киянин на псевдокіпіш зброю взяв у руки слідом за батьком.
Сказал, что вышел покурить сигарету, а сам убежал, взял автомат и с того дня уже полгода был в Киеве, а сейчас семь месяцев уже с боевым, с боевыми товарищами. Пацаны, готовьтесь, будем делать ветер.
Невиправний оптиміст відповідає за боєприпаси, їхній стан і збереження. На озброєнні в мінометників солідний арсенал.
Це американська міна вісімдесят друга, це пороха, це вишибний, який міна закидується в ствол, вона опускається, накалується на капсуль, на порохах загорається, міна взводиться і летить туди, куди треба.
Команда з трьох мінометників виходить на бойові завдання через день. Під час перерв удосконалюють майстерність. Швидкість і злагодженість дій – запорука успішної операції, ділиться колишній геодезист, а нині командир відділення управління вогнем «Сармат».
Ворог закопується, дуже серйозно закопується. Специфіка роботи – піймати ворога, коли він відкритий. Від того, наскільки ми скритно, настільки це залежить безпека нашого розрахунку і ефективність виконання завдання.
Воювати батько трьох дітей вирішив без вагань, каже, боронити рідну землю від росіян – це моральний обов'язок. Опанувати військову справу довелося оперативно. Складно на фронті було як на початку, так і нині. Ворог швидко вчиться. Та й це не стає на заваді нашим бійцям, які щоденно тримають оборону та наближають нашу перемогу.
Стараємося використовувати, ну, не, не максимальні заряди. Ну, але якщо треба дістати ворога або дуже якась жирна ціль, Тоді не, не жалкуємо подарунків для наших любих друзів.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти I C T V, Єдині новини.